Жінка може бути там 10-20 років одружена, і тут вона знаходить у себе начебто гострокінцеві кондиломи. І вона вже приходить і готова там до розборок вдома ввечері, до розлучення і тому подібне. І, на жаль, не все, ну, на щастя, скажімо так, навіть на щастя, не все те, що називають гострокінцевими кондиломами, насправді ними являється. Наприклад, є такий стан шкіри, як, скажімо, папіломатоз, який найбільш часто зустрічається саме на внутрішній поверхні малих статевих губ. І виглядає це ніби дійсно дуже велика кількість гострокінцевих кондилом, які дуже близько розташовані одна до одної, і відчувається це під час контакту пальцями, кінчиком пальців можна це відчути. І це є нормальний стан. Тобто він не потребує, якщо це, він не потребує ніякого лікування. Якщо це жінці не подобається, якщо це створює для неї якийсь дискомфорт, натирання білизни, знову ж таки, хоча якщо це правильна білизна, дуже мала ймовірність, то, звісно, ці папіломатозні розростання, скажімо так, їх можна забирати за допомогою лазерів, радіохвильового методу, але це не є гострокінцевими кондиломами. Ніякого відношення до вірусної інфекції воно не має.